Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV media group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж цього тижня. Отож далі про таке. Колишньому воєнкому Рівненської області Сергію Луцюку оголосили уже четверту підозру. У Дубні міський голова одноосібно вирішив, на базі якого закладу створювати академічний ліцей. Педагоги категорично проти. В одному із реабілітаційних закладів Рівненщини перевірка виявила ряд порушень прав дітей. Не встиг вийти під заставу, як отримав новий строк. Колишньому воєнкому Рівненської області Сергію Луцюку оголосили уже четверту підозру. Зробили це на другий день після того, як він під заставу у майже півмільйона гривень вийшов на волю. Близько року тому прізвище Сергія Луцюка стало відоме усій країні. Його звинувачують у насильстві щодо підлеглого, грабежі та набутті статків, вартість яких перевищує офіційні доходи. Всі пам'ятають, як він бив одного з підлеглих, а його колега знімав це на відео. Власне, оприлюднення цього відео і зробило Сергія Луцюка відомим. Тоді його затримали та помістили під варту. Протягом слідства воєнком просив змінити йому міру запобіжного заходу із тримання під вартою на менш сувору. Після понад року перебування у СІЗО його апеляцію задовольнили і встановили розмір застави на суму у чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Кошти знайшлися, і Сергій Луцюк другого серпня вийшов на волю. Втім, наступного дня слідчі Де Бе Ер вручили екс-воєнкому уже четверту підозру. За версією слідства, Сергій Луцюк за винагороду мав сприяти військовозобов'язаному уникати мобілізації. Так це чи ні, буде відомо згодом, поки ж Сергій Луцюк перебуває під вартою без права внесення застави. Наразі військовому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Усі деталі цієї історії знає наш Вадим Мороз, він і продовжить.
Взялися по-серйозному. Колишній керівник Рівненського обласного Т Ц К та С П Сергій Луцюк під вартою з липня дві тисячі двадцять третього року. Періодично чоловік просив відпустити його під заставу, та все марно. Його звинувачують у насильстві щодо підлеглого, грабежі та набутті статків, вартість яких перевищує офіційні доходи. Зокрема, у Д Б Р встановили, що підозрюваний володіє нерухомістю та землею вартістю у понад сорок шість і шість мільйона гривень. Втім, це уже наслідок розслідування. Причина потрапляння екс-воєнкомом під слідство – ось це відео.
Я, я, я розказав.
Протягом слідства екс-воєнком просив змінити йому міру запобіжного заходу із тримання під вартою на менш суворо. Під час останнього апеляційного судового засідання Сергій Луцюк це прохання аргументував ось такими словами.
Обвинувачений вказав на значне погіршення стану свого здоров'я. Також просив врахувати, що його старший син нині виконує завдання в зоні бойових дій, а меншому лише три роки. Взяти до уваги факт перерахування особистих коштів в розмірі трьохсот тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Йдеться на сайті Рівненського апеляційного суду.
Після понадрічного перебування у СІЗО його апеляцію задовольнили і встановили розмір застави на суму у чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень. Кошти знайшлися, і Сергій Луцюк другого серпня вийшов на волю. Втім, наступного дня слідчі Де Бе Ер вручили екс-воєнкому уже четверту підозру.
Цього разу він підозрюється у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Стаття сто чотирнадцята з приміткою один Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про умисне сприяння громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану.
Сергія Луцюка затримали і п'ятого серпня обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Наразі військкому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Слідчі дії за чотирма підозрами тривають.
Черговий скандал в Дубні. Мер міста Василь Антонюк самочинно вирішив практично позбавити можливості здобувати освіту більш як трьохсот дітей. Принаймні в цьому його звинувачують у міському управлінні освіти. Усе через майбутню реформу освіти, в межах якої в Дубні має з'явитися академічний ліцей. Власне, через те, на базі якого з існуючих ліцеїв має бути створено академічний, і розгорівся скандал. Створення академічних ліцеїв в нашій області відбувається в межах освітньої реформи, яку нещодавно презентували чиновники міністерства. І там чітко зазначається, що визначати, який саме ліцей буде реформовано, мають територіальні громади. Ба більше, в Дубні була створена навіть спеціальна робоча група, яка і визначала, який ліцей має стати базовим для створення академічного. Але Василь Антонюк, як стверджують в управлінні освіти, проігнорував рекомендації цієї групи та на власний розсуд визначив ліцей, який будуть реформовувати. Ми не беремося судити, наскільки експертом є Василь Антонюк в освітній реформі, однак, як переконують самі освітяни, якщо рішення мера затвердить обласний департамент освіти, це може призвести до того, що понад триста дітей залишаться без базової середньої освіти, ну а вчителі залишаться без роботи. Усі деталі цього скандалу та чим пояснює своє рішення сам міський голова Дубна в сюжеті нашої Вікторії Якимець.
Понад триста дітей тепер можуть залишитися без освіти. Як стверджують в місцевому управлінні освіти, це може статися через те, що міський голова прийняв рішення утворити академічний ліцей на базі Дубенського ліцею номер шість. За словами начальниці управління освіти, таке рішення може призвести ще й до того, що педагоги втратять роботу.
Враховуючи цей весь аналіз, скільки учнів шостого ліцею можуть піти в інші заклади, залишається поза межами Закладів загальносередньої освіти в місті Дубно триста вісімнадцять дітей.
Я так розумію, що і вчителі лишаться.
Звичайно.
Як стверджує Наталія Іваницька, рішення щодо утворення академічного ліцею на базі шостого Дубенського ліцею міський голова прийняв одноосібно.
Буквально пройшло там не знаю скільки часу, і в усному порядку, неофіційно, неофіційно, я, мені стало просто відомо, що міський голова міста Дубна разом з народним депутатом е, нашого сто п'ятдесят четвертого округу е, Олександром е, Васильовичем Алексійчуком лобіюють саме Дубенський ліцей номер шість як майбутній академічний.
Ба більше, за словами начальниці управління освіти, Василь Антонюк подав пропозиції щодо переформування ліцею номер шість всупереч рішенню робочої групи, яка була створена в районній адміністрації.
То Дубенська районна адміністрація подала е, свої результати напрацювань робочої групи в обласний департамент освіти і очно на нараді з е, деякими там голови громад вона представила на базі Дубенської міської територіальної громади Дубенський ліцей номер вісім.
Сам міський голова Дубна своє рішення пояснювати не захотів, а офіційне затвердження щодо утворення академічного ліцею на базі Дубенського ліцею номер вісім заперечує.
Дивіться, я не збираюся коментувати. Не було ніде ні такого листа і ніхто не затверджував. Якщо затверджували, то це без мене.
На питання, чи буде міський голова змінювати своє рішення, Василь Антонюк відповів категорично.
Ні, ніхто рішення змінювати не буде. Якщо комусь не подобається, то хай підуть до бабки, щоб вона пошептала.
Однак остаточне рішення залишається за Рівненською О Д А. Разом з тим варто відмітити, що створення академічних ліцеїв в нашій області відбувається в межах освітньої реформи, яку нещодавно презентували чиновники міністерства. І там чітко зазначається, що визначати, який саме ліцей буде реформовано, мають територіальні громади. Тож звернуть увагу в обласному департаменті на заперечення освітян Дубна, чи ухвалять рішення, опираючись на одноосібну думку міського голови, наразі невідомо.
Доки дівчатка миються в душі, хлопчики поруч ходять в вбиральню. І це все без жодних перегородок чи шторок. Цілком ймовірно, що саме так виглядають будні вихованців навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Днями там відбулася перевірка, під час якої було встановлено чимало порушень прав дитини. Директор закладу пояснює, в навчально-реабілітаційному центрі триває ремонт, тож після нього усе буде усунуто. Однак перебіг самого ремонту продемонструвати нашим журналістам не захотів. Пояснення, звісно, вражає, але нам чомусь видається малоймовірним, що до ремонту перегородки у вбиральні та душових кабінках у цьому закладі були. Тож виходить, що права дітей, які досягли віку, коли розпочинається статеве дозрівання, в центрі порушували і раніше. Просто зафіксували їх лише зараз. Ну а директор просто намагається прикритися ремонтом. Так це чи ні, наразі довести неможливо, але ми обов'язково завітаємо до цього центру після завершення ремонту, щоб переконатися, чи всі встановлені порушення виправили.
Туалет без жодних перегородок та спільний для дівчат та хлопчиків. В таких умовах проживають вихованці навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Нещодавно цей заклад перевіряли представники уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України. Встановлені порушення просто шокували експертку.
Було виявлено низку порушень, зокрема йдеться, що в душовій кабіні немає шторок і вона є прохідною до вбиральні. Також в вбиральні немає розмежувань між туалетами. Порушує права дітей статті три Конвенції ООН про права дитини, а також статтю шістнадцяту Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що в кімнатах, де діти сплять, недостатня кількість ліжкових, приліжкових тумб, де діти могли би зберігати особисті речі.
З'ясувати, чому в закладі не дотримуються прав неповнолітніх, ми намагалися в керівництва цього навчального закладу. Однак ані директора, ані будь-кого іншого з адміністрації закладу на місці не виявили. А у телефонній розмові керівник реабілітаційного центру розповів, що зараз проводяться ремонтні роботи, в тому числі і щодо усунення проблем, виявлених перевіркою.
У мене зараз йде підготовка до огляду чотирнадцятого числа. Якраз ідуть ремонти кругом, тому не зможу.
Самі роботи нам побачити теж не вдалося. Ми просили, аби директор доручив комусь із працівників провести нас та показати, як ведуться роботи по покращенню умов перебування дітей. Але нам було відмовлено, каже, що без нього не можна і доручати нікому не буде.
Устраняємо, і в тому, в тому числі і ці проблеми устраняємо. Я не на місці, я не в закладі. Без мене не, не можна.
Зі слів керівника центру, роботи мають закінчитися чотирнадцятого серпня. Тож чи зроблять гідні умови для проживання дітей та чи проводиться цей ремонт взагалі, дізнаємося згодом.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини і підсумки на телеканалі ITV media group. І далі ми поговоримо про таке. У Рівненському ШЕУ новий очільник. Хто він? Люди штурмують Рівнегаззбут, бо їх хочуть відключити від газопостачання за борги, хоча у них все сплачено. Жителі Шпанова потерпають від смороду із водоймища, куди вже не працюючий спиртзавод зливав свої відходи. Кадровий пасьянс. Цього тижня в комунальних підприємствах Рівного змінилися керівники. Рівненське міськшеу очолив племінник колишнього першого заступника голови ОДА часів Януковича Анатолія Юхименка Олексій Юхименко. До цього призначення пан Олексій вже керував одним з комунальних підприємств, тож досвід має. А попередній очільник міськшеу Олександр Чаруха пішов на підвищення. Він став заступником директора департаменту інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради. З чим пов'язані такі кадрові зміни, дивіться далі у сюжеті.
Кадрові перестановки. У Рівненському комунальному підприємстві «МіськШЕУ» змінився керівник. Замість Олександра Чарухи новим очільником буде Олексій Юхименко, який до цього керував «Міськсвітлом». Екс-керівника «МіськШЕУ» без роботи не залишили теж. Його призначили на нову посаду. Відтепер він заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, таке рішення планувалося вже давно. І, за його словами, воно має позитивно вплинути як на роботу «МіськШЕУ», так і на роботу департаменту.
Це моє рішення, тобто, що я хочу зробити це? Перш за все, Якщо стосується саме Олександра Чарухи, то хотіли би зазначати, коли будуть розроблятися в майбутньому якісь проекти чи плануватись поточні ремонти, що він вів повністю весь виконання хід, тобто допоміг і керівнику так само впорядковувати, перш за все, це бюрократію і основне – це виконання якості.
Сам Олександр Чаруха зізнається, на новину про зміну своєї посади відреагував позитивно. Додає, розмови про це велися раніше, тому рішення керівництва не було для нього неочікуваним.
Ну, якби це були попередні розмови, якби до того йшло, от, і це є результатом того. Відреагував позитивно, того що якби це рішення керівництва міста якби для покращення самої життєдіяльності міста, для роботи його, для роботи комунальних служб.
За словами Олександра Чарухи, його новим завданням буде контроль комунальних підприємств та усіх ремонтних робіт в місті. Щодо Олексія Юхименка, то він лише освоюється на новому місці. Каже, роботи у нього попереду чимало.
Багато чого хочеться зробити. Все залежить від того, як буде фінансування, все залежить від того, чи будуть люди. Через деякий час я зможу, скажімо, де що, місяць часу треба, щоб пройшло, і я міг дати реальні якісь плани, реальні, сказати, що буде результат.
Внаслідок кадрових перестановок без очільника залишилося підприємство «Міськсвітло». Наразі обов'язки керівника виконує головний інженер Віталій Грищук. Посада очільника вакантна.
Ховаються від людей, бо вкрали гроші. У Рівному обурені люди зібралися під офісом «Рівнегаззбут», аби їм пояснили, чому їх збираються відключити від постачання газу, якщо у них все сплачено. Чому ж трапилася така ситуація та як це коментує «Рівнегаззбут», розкаже наш Артем Максименко.
У Рівному обурені і доведені до відчаю люди зібралися під офісом «Рівнегаззбут». Обурило їх те, що, за їхніми словами, вони регулярно сплачували квитанції за газ, але «Рівнегаззбут» нарахував борги. Ба більше, мешканцям погрожують відрізати їхні будинки від газопостачання.
Кожного місяця оплачувала Рівнегаз. Тут приходить заборгованість Нафтогаз, виписує, що ви заборгували вісімнадцять тисяч. Квитанції в нас все є. Ми написали заяву ось сюди, послали ті самі всі платіжки, що ми проплатили, щоб вони повернули кошти. Дзвонили на гарячу лінію, нам два листа прийшло, але кошти нам не повернули. Нафтогаз тепер виставив свої умови, що вони приїдуть, одріжуть газ.
Під офісом «Рівнегаззбут» зібралося чимало людей. У всіх них одна і та сама проблема – регулярно сплачували за газ, але звідкись взялися борги.
Я в числі інших прохачів стою під дверима цієї шановної фірми, яка перебрала на себе, ну, всі повноваження е, по газу на території області. От. Попередня фірма, от, з якою ми співробітничали, в них є В них є переплата за газ. А ті, які почали хазяйнувати будь-би то з нуля, от, переплати цієї не визнають.
Люди прийшли до офісу «Рівнегаззбут» згідно з їхнім робочим графіком, але там було зачинено, а на дверях їх зустрів папірець, де були вказані телефони, за якими потрібно звертатися. Люди кажуть, намагалися зв'язатися за вказаними телефонами, але все марно.
Он телефон на дверах, будь ласка, ми дзвонимо, вони не приймають, не, не, не відповідають. Не відповідають. Навіть не відповідають, де вони є. То як це так для пенсіонера вісімнадцять тисяч платила е, зимою півроку людина з двох тисяч з половиною пенсії, де нам зараз ці кошти взяти?
Ми також намагалися зв'язатися з керівництвом «Рівнегаззбут», щоб вони нам пояснили, чому сталася така ситуація. У телефонній розмові нам сказали, що працівники в офісі відсутні через переїзд, а от про ситуацію з боргами споживачів пообіцяли роз'яснити згодом, після з'ясування усіх обставин.
Кінчився термін договору оренди. Ми змушені були переїхати. Ситуацію ми з'ясуємо. Зараз я не готова вам, мені ніхто не повідомив. Ну, виходить, що там було аврал під офіс.
Але згодом слухавки вже і від нас ніхто не брав. Відтак залишається лише сподіватися, що людям вдасться поспілкуватися з представниками компанії ще до того, як їм почнуть відрізати газопостачання.
Дихають нестерпним смородом. Мова про жителів села Шпанів. Там декілька місяців тому свою діяльність припинив спиртзавод. Втім, водоймище, в яке підприємство зливало відходи, так і залишилося. Через спеку воно почало тхнути, а жителі потерпати від цього запаху. Чому, попри те, що спиртзаводу вже немає, водоймище Брага досі є? Та зрештою, чи зможуть місцеві позбутися нестерпного смороду, з'ясовували наші журналісти.
Підприємства вже немає, а запах досі є. У селі Шпанів, що на Рівненщині, декілька місяців тому свою діяльність припинив спиртзавод. Втім, наслідки його роботи нікуди не зникли. Адже доки працювало підприємство, відходи зливали у місцеве водоймище, яке у народі називають Брага. А коли завод перестав працювати, Брага про себе нагадала смородом. Відтак нині місцеві жителі потерпають від запаху водоймища. Кажуть, сморід у спеку є настільки нестерпним, що неможливо навіть відчинити вікна, аби провітрити приміщення.
Це падлом смердить. Їм, ну, ввечері дуже от люди іменно відкривають на відкид, поки жари немає вікна, то дуже от, смердить вітер тільки в цю сторону, нема чим дихати в хаті навіть.
Там такий запах конкретний, просто що вітер, якщо в цю сторону, то воно все сюди йде.
Часом буває перед дощем. Ми живемо трошки далі, ми її, можливо, і не, не відчуваємо. Люди, які там живуть близько, можливо, воно їм трошечки зашкоджує.
Відтак, аби вирішити проблему, місцеві звернулися до сільської ради. Там на прохання людей відреагували та зі свого боку звернулися до відповідної інстанції, аби ті допомогли врегулювати ситуацію. Головний спеціаліст з питань житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Тетяна Мельник пояснює, проблема не нова.
Всі знайшли. То спочатку казали, що це каналізація збройним рухом, і люди працюють, населення. Сміттєзвалище – це місце видалення від... Звернулися в обласний центр профілактики та контролю хвороб Міністерства охорони здоров'я, щоб вони зробили заміри. Нас цікавить, чи може в стані спокою, так як вона є, тобто нових немає зливів, чи може воно давати якісь запахи. Десь, може, більше тижня я дала лист, ну, місячний термін розгляду, можливо, вони вже зробили заміри, але до нас відповідь ще наразі не дійшла.
У Центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, звернення щодо цієї проблеми до них дійсно надходили. Однак коментувати історію на камеру поки що відмовились. Водночас знають про цю проблему і у Держекоінспекції Поліського округу. Начальниця відділу поводження з відходами Оксана Хаванська розповідає, останнім часом скарг від громадян чи то керівництва Шпанівської громади щодо смороду до них не надходило. Втім, додає, звернення були раніше.
У квітні цього року надходила скарга до Державної екологічної інспекції на гарячу лінію щодо неприємного запаху, який розповсюджується на території Шпанівської територіальної громади. Відповідно, нами була створена комісія за участі представників органів місцевого самоврядування, також скаржників. Ми виїжджали, обстежували місця ось бардополя, саме Шпанівського спиртового заводу, на той час товариство «Дистелері». Ось, і не було виявлено порушень природоохоронного законодавства.
Разом із тим Оксана Хаванська додає, способи ліквідувати проблему з нестерпним смородом від місцевого водоймища Брага таки є. Для цього громадянам або ж представникам селищної ради варто звернутися до них у екологічну інспекцію у будь-якому форматі.
І ми, відповідно, установлені законодавством терміни, розглядаємо дану скаргу, створюємо комісію і за результатами проведення обстеження надаємо заявнику відповідь. На комісії приймається рішення, дійсно, якщо є такий запах, обстежується відстійник, де розташовується барда мелясна чи барда зернова, ось дається, скеровується лист керівнику підприємства. Можливо, потрібно провести біологічну очистку цієї водойми, можливо, потрібно провести дезінфекцію, тобто є способи очищення, способи утилізації саме цих відходів, це відходи спирту, галузі спирту, і є відповідні способи цієї очистки, і тоді, я думаю, що можна якби усунути.
Тож сказати, що проблему усунуть з дня на день, поки що важко. Очевидно, жителям Шпанова на якийсь час доведеться жити пліч-опліч із цим смородом.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.